Вітаю.
Знайомтеся, Іван Карауланов, підприємець з Бердянська. Там чоловік мав успішний кальянний бізнес та будував плани на майбутнє. Все змінилося в лютому 22-го. Тоді, як і більшість українців, Іван до останнього не вірив в початок Великої війни в Україні.
Я думав, що буде щось типу, як було у 2014 році, що це буде десь на Донбасі, що це буде десь далеко. А от я не вірив в те, що війна прийде до мене в дім.
Саме тому за кілька днів до повномасштабного вторгнення Іван разом з сім'єю відправився у відпустку на гірськолижний курорт на заході України.
Я взяв з собою просто лише зимові речі, ось мінімум речей для дітей, ось, та і дружина теж там особо нічого не брала. Це не такий той мінімум, що ми беремо на відпочинок.
Проте відпочинок тривав недовго.
24 лютого 2022. Яким воно було для вас?
Ну, десь о п'ятій. Десь о п'ятій я просто прокидаюся від того, що мене просто шалений просто потік смс з різних месенджерів, всяких сповіщень. І ти такий, так, що сталося? Потім ти дивишся, читаєш новини, спілкуєшся з тими, хто був у мене наразі в Бердянську. Ось, і ти не розумієш, типу, війна. Як війна?
2 місяці Іван разом з дружиною та дітьми жили на заході України. Чоловік зізнається, тоді мав шанс втекти за кордон, але наважитися на цей крок навіть заради родини він не зміг.
У мене там хлопці виїжджали, я говорю, давай з нами. Типу. Я говорю, а як ви виїжджаєте? Та просто їдемо. І вони виїжджали. Наскільки це було законно, я не знаю. Ось, тому я не берусь судити, бо я ці варіанти не розглядав.
Повертатися до Бердянська після окупації Іван також не збирався.
Я не бачу себе там. Ось, я себе відчуваю вільною людиною, я б там просто не зміг. Один з варіантів був приїхати до Києва, ось, і просто піти там такий як бар, от, до знайомих і працювати там. Ось. Пропрацював 2 місяці, побачив, що галузь працює, ось, і вирішив відкрити вже свій заклад.
Тоді я пропоную зайти саме в заклад і подивитися, що з того вийшло.
Давайте глянемо.
Це «Характерники» – бар з бердянським колоритом у центрі столиці.
Напій, яким ми зустрічаємо гостей. Ось.
Це настоянка, яка зварена з запорізьких трав і впитала в себе смак безкрайніх запорізьких ланів. Ця спотикачка, вона як бітнер того часу був. Ось. І характерники козаки пили цю двіжуху. Давайте скуштуємо.
А тепер до страв.
Ми сьогодні будемо готувати брускету з хамсою. Саме її унікальність в тому, що це бердянська локальщина, локальщина нашого Приазов'я, тому що це зразу нас зв'язує з рибними ринками. Оцей запах риби, ми це дуже любимо, тому що ми з моря.
Ексклюзивно для «Точки Сходу» кухар Олексій готує одну з найулюбленіших морських страв, яку дуже полюбляли жителі Бердянська. А тепер вона номер один і серед київських відвідувачів, адже усі вони так само сумують за Азовським морем.
Ми будемо використовувати крафтову чиабату, крем-сир з гостринкою. Отак от намажемо на хлібчик жирно. Це та історія, коли тебе мати бере на рибний ринок, ти ненавидиш цього в дитинстві, тому що це сморід риби. Але зараз я за цей сморід готов віддати все, щоб побувати на такому ринку бердянському. Далі у нас буде зелень, це в нашому случаї шпинат. Ну і далі піде наша хамсичка слабосолена. Доповнимо це якоюсь свіжістю, це в нашому випадку буде огірок свіжий. Ну і декоруємо це мікрозеленню. В нашому випадку це буде мікрогрін щавля. Він дасть дуже приємну кислинку у кінці та і дуже буде красиво. Смачного!
Всі працівники характерників не тільки переселенці з Бердянська, а й співзасновники цього бару. Звідси, каже Іван, і назва закладу.
Ми згуртувалися під час війни, ми відкрили заклад, коли інші люди би відмовилися від цієї ідеї вкладати гроші ось, в заклад громадського харчування або бар, коли починається повномасштабна війна. Ось, і ми такі виїхали просто з рюкзаками і зробили свою маленьку ноту протесту, ми відкрили на Майдані бар. Тобто хлопці з Бердянського, далекого маленького міста провінціального, відкривають бар на Майдані. Ось, і ми вкладаємо в назву характерники не лише те, що це козаки, але й те, що ми на характері зробили цей заклад.
Характер та колорит Бердянська відчувається у закладі майже скрізь.
Тут світлини нашого міста. Ось цінність цих фотографій, що більшість з них подарована нашими містянами. Ось тут ще залишилися плакати з виставки. Ось ми розповідаємо в фотографіях та оціми коміксами, як це бути переселенцем. Кожен бердянець, який приходить, він дарує свою фотографію, от, або свою там роботу якусь, і ми розміщуємо тут.
Це фотографії різних авторів, хтось там свого дідуся подарував, хтось просто якусь фотографію приніс. Це перше 17 вересня, це ті перша фоточка, яку ми сюди просто ляпнули. От, і потроху стіна росте.
Росте стіна, росте і столичний бізнес. Проте команда характерників ні на мить не забуває про рідний Бердянськ, каже Іван, і продовжує вірити.
Я вірю в перемогу, я вірю, що колись я ще прогуляюсь вуличками Бердянського. Я не знаю, коли це буде, але ми працюємо над популяризацією міста, ми при кожній змозі нагадуємо про місто, про людей, ось, про те, що там ще наші люди лишаються і з якими вони проблемами там зустрічаються. Ось. А мета – це щоб цей заклад він працював до нашої перемоги. Ось, а після вже можна буде, провести якийсь аналіз.
Віталій Маргалик, «Точка Сходу». Підписуйтеся на наші соціальні мережі, аби не пропустити наступні історії незламних українців.